двісті знищених бойовиків біля Донецького аеропорту. Про такі підсумки атаки терористів на летовище говорили нині в ер ен бе о. Так само лунала інформація, що палали добре чотири танки сепаратистів, два бе те ери, пара гаубиць та бойова машина піхоти. Натомість іще більше у рази російської військової техніки перетнуло міждержавну розподільчу смугу з Україною впродовж лише останніх двадцяти чотирьох годин. Аналітики говорять про завершення формування відразу кількох ударних батальйонно-тактичних формувань противника на найважливіших стратегічно ділянках фронту. І сьогодні ж у мережі вибухнуло не інакше інформаційною бомбою повідомлення про ліквідацію агентами еф ес бе очільника горлівських бойовиків.
Бандформування, які двічі обстріляли Донецький аеропорт, знищені вогнем української артилерії. Як повідомляє прес-центр АТО, унаслідок вогневого нальоту знищено до двохсот бойовиків та їхня бронетехніка. З'явилася інформація про вбивство одного з ватажків горлівського бандугруповання Ігоря Безлера на прізвисько Біс. Про це повідомив керівник Центру оборонної реформи Олександр Данилюк. У Раді нацбезпеки інформацію щодо знищення Безлера перевіряють.
Ця інформація є, але вона перевіряється. Ми поки що не можемо стверджувати, що це дійсно відбулося.
Водночас донецький інтернет-ЗМІ з посиланням на керівництво так званої Д Н Р повідомляє, що Безлер живий та здоровий і перебуває у відпустці. Кремль прагне здобути перевагу в техніці та живій силі, тому й надалі постачає бойовикам озброєння та поповнення. Зафіксовано переміщення понад тридцяти танків, шістнадцяти гаубиць та тридцяти камазів із живою силою в напрямку Красного Луча на Луганщині. А через пропускний пункт Ізварине зайшла колона вантажівок, серед яких, зокрема, три автомобілі з радіолокаційними станціями. В українському ер ен бе о вважають, що широкомасштабного наступу на наші позиції поки що не буде, адже військ російських найманців та бойовиків на території України для цього не вистачає.
За правилами військового мистецтва, атакуючий має бути в чотири-п'ять разів сильніший, ніж ті, хто обороняється. У нас такої переваги у терористів немає. Вся перевага зараз на боці українців.
Тим часом у Донецьку поховали двох підлітків, які загинули на спортивному майданчику школи номер шістдесят три через артобстріл бойовиків два дні тому. чотирнадцятирічний Данило Кузнецов та сімнадцятирічний Андрій Єлисеєв загинули від осколкових поранень, коли грали у футбол. І ще четверо їхніх друзів зазнали тяжких поранень. На панахиду прийшли не тільки однокласники та вчителі загиблих хлопців, а ще й російські журналісти, які обвинувачують у загибелі підлітків українських військових. У ер ен бе о запевняють, траєкторія смертоносного снаряда дає чітко зрозуміти, що він випущений із території Макіївки, яку нині на сто відсотків контролюють бойовики. Костянтин Павло, Світлана Фічун, Донбас, СПЕЦКОР два плюс два.